Використовує, е, значить, в, в рамках для того, щоб е, е, конкурентність е, цих е, настоящих адвокатів забрати, значить, для того, щоб люди не йшли до хороших платних адвокатів, використовують цих мусорських адвокатів. Кроме того, тут одна тільки якийсь центр показаний, один тільки центр, а в городі у нас два.
Ось все втора.
Чому тоді двох немає?
Ось все два. Так вот два, а перший, другий.
Оце чия?
Вот перший, другий.
Оце чиє?
Ось перший і другий.
А оце чиє?
Ну я вам кажу, ось перший, другий.
Так, ну то не ось, о, дивіться, чий це написаний? Який центр? Перший чи другий?
Там і перший, і другий.
Де? На одній адресі?
Вот два, перший і другий.
Підождіть, ось о, дивіться, написано. Адреса е, цього чого? Центру. Кривий Ріг, вулиця Балакіна. Який це центр? Перший чи другий? Чогось людей не посилають в другий. Подивіться, хто заплатить гроші, хто ні, да?
Та вот, вот, і перший,
Ось, який адрес там?
Балакіна.
Так, оце, значить, оце центр у нас, перший центр оце, да?
Це перший, перший. Да.
Оце він розмістив. Оце, бачите, мені кажуть, що це е, якоби стенд, да?
То тут люди сидять і дивляться.
Путіна в туалеті треба цеплять, коли сідаємо, так само і їх рядишком. Люди сідають.